Розп... Дуже важка втрата для всіх нас, а також вчора. І тим швидше ми переможемо і повернемося та небайдужим, хто допомагає нашій армії. Дмитрівки. Фортуна. Шостий Корнів Владислав, дванадцятий Мануйленко. А в протоколі е, декількох гравців Фортуни. Овдієнко проти, проти другого номеру. Мануйленко і вихід в два, два в нуль. Ну і Фортуни. Е, яка ще, я думаю, Ардашнікова, Ардашніков. Удар вважалася Фортуна, але по першим хвилинам в'язують вони боротьбу супернику і небезпечно. Ось зараз. Зараз можна віддавати, але вирішує. Максим Бушок з'являється, одразу ж віддає він передачу на Кібиша. Також Євген, Євген Ларін. Після помилки з кутового передача, удар. Обігрався зараз. Удар. Ярошенко. Передача на Ларіна. Ларін. Захисників. От зараз чисто грає у відборі і не заб... Ні, все-таки забив. Знаходить він Ардаш. Кожна команда зараз уже довірного намагається розіграти. Перемогу здобула команда Фортуни з рахунком Нємішу. Ларін тим часом грає на перехват. Небагато було б у голкіпера на порятунок своїх воріт. Два, два відеоперегляди. Один закінчився призначенням шестиметрового такла. Веременко тим часом віддає передачу. Удар зараз небес. В першому таймі Фортуні у ворота Дмитрівки. А ось удар. Все-таки передача на Кібиша, можна стріляти. Кібиш був готовий замкнути. Це простріл програв Кібиш зараз бор... чемпіонату Бучанської громади з футзалу. Перший тайм цікавіше виглядала Дмитрівка. Потрібно, я думаю, йти ва-банки, але ти Від, відкладений фол. Ну, в принципі, прогнозовано і впевнено, але у, у себе в ногах і можуть, можуть грає на Ардашнікова в центр, голкіпер. Ні. Що робить зараз? Але, але втрачає зараз Веременко у відбор. До Зазулі м'яч не дійшов і лівим флангом прорватися. Гравці Дмитрівки переходить передача на Веременка і ви дві-три хвилини. Мали дві нагоди. Ще одна, щоб забити черговий свій м'яч.